Свої двері гостинно відкрили для маленьких українців навчальні заклади Фурсівської громади. Перший дзвоник пролунав у всіх школах та садочках громади, зокрема у Фурсах вперше за парти сіли сорок п'ять першачків.
Щиро вас хочу привітати зі святом знань, з днем з початку нового навчального року. Другий рік підряд ми дякуємо Збройним силам України за їх героїзм, завдяки якому відборюється мирне небо над нашими головами, над наш, в нашій країні. Попри всі негаразди, цей день залишається світлинкою в наших, в нашій пам'яті. В цей день першачки знайомляться з, з новими друзями. В цей день першачки знайомляться зі своєю першою вчителькою, яку запам'ятають на все життя.
За ініціативи Фурсівського сільського голови та підтримки депутатського корпусу була започаткована гарна традиція – подарунки усім першачкам громади – це якісні ранці з усім необхідним для навчання. Також у громаді з'явився і новий керівник одного із навчальних закладів. Це Масалова Світлана Олександрівна, нова директорка Трушківського опорного ліцею гімназії.
Хочу привітати нового керівника. Да, вітаю вас. Да. Да. Е, хочу, хочу побажати, побажати вам терпіння як керівнику, наснаги. І ну, на нас завжди можете розраховувати, і ми з депутатським корпусом, як голова, будемо робити все для того, щоб у Фурсівській громаді всі навчальні заклади були на найвищому рівні.
Нова керівниця, як і усі педагоги громади, ставить перед собою високу мету – розвиток та піднесення рівня освіти. Адже у громаді цьогоріч на двадцять відсотків більше першачків, ніж у минулому році, а саме дев'яносто вісім учнів. Варто сказати, що у Фурсівській О Т Г вже є ким і чим гордитися. Так, Фурсівський ліцей-гімназія залучив до викладання представників освітньої програми «Навчай для України», яка є партнером міжнародної мережі Teach for All. А учениця Трушківського ліцею гімназії виборола призове місце на Всеукраїнській олімпіаді з історії. Тож вітаємо усіх першачків не лише Фурсівської громади, але й усієї України. Нехай навчання буде легким, а результати радують вчителів та батьків. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».